Так, а зараз я вам хочу показати, як ми будемо обрізати гортензію сорту Fraise Melba. Дивіться, минулий рік показав, що сорт квітує досить пізно, тому ми не знаємо, яке буде це літо. Можемо різати навмання і зробити низьку обрізку, тоді будуть великі суцвіття і гарні міцні пагони. Але якщо літо буде прохолодне або буде сильно затяжна весна, то заквітувати вона може тільки осінню, і тоді не встигне набратися гарного яскравого малинового забарвлення, і ми не побачимо гарного квітування. Тому давайте цього року обрізати Fraise Melba на 4 бруньки, десь на 2, десь на 3, просто формуємо класний кущ. Але що ми зробимо? Ми обріжемо великі міцні пагони на 3-4 бруньки, але максимально видалимо все тонке і мілке. Навіть те, що не дуже тонке, просто залишимо меншу кількість пагонів. Тоді є шанс, що кущ буде класний, витривалий, зацвіте рано і досить великими суцвіттями. Показую, як ми це зробимо. Так, що ми тут робимо? Спочатку до нього треба добратися. Дивіться, бічні, для того, щоб кущ мав гарну форму, все одно я пропоную різати трохи нижче. Можливо, ці пагони заквітнуть трохи пізніше. У вас буде тоді непреривне квітування. Ну, ні, нижче. Рогаточку убираємо, оцей тоненький убираємо, переплітаються, убираємо. Рогатка. Убираємо. Все, убрали. Міцний класний пагін. Відраховуємо 4 бруньки. Можна просто по формі зробити. Тут досить великі міжвузля, тому нам легко бачить бруньки. Просто на одній висоті зробіть зрізи. Так. Я дуже люблю низьку обрізку, тоді кущики виглядають максимально охайно і доглянуто. Тому, звісно, хочеться мені понижче, рука завжди стає.
Запам'ятовуємо це, ми так обрізаємо Фрайс Мелбу. Я буду повторювати. Інші гортензії, які минулого року, минулий рік був дуже показовий. Тому ті гортензії, які минулого року були низько дуже обрізані у вас, і вони у вас в липні вже почали квітувати і встигли набрати колір, і все вас влаштовувало, то робимо низьку обрізку на одну-дві бруньки. Якщо не встигла проквітувати або під осінь в кінці серпня тільки почала бутони закладати, і ви не побачили зміну кольору, то тоді робимо таку обрізку, як на Фрайс Мелбі. Бачите, я просто думаю, потрібно залишити менше пагонів, і тоді суцвіття, можливо, будуть також такими великими і гарними. Ну і кущ буде виглядати гарно. Якщо є розгалудження куща, є такі рогаточки, ми просто обираємо ту гілочку, яка міцніша, її залишаємо. Та, яка слабша, вирізаємо. Стараємось не залишати зараз пеньки, тому що весною все загоїться, затягнеться. Тому обирайте гострий секатор, від цього також залежить декоративність вашого кущику. Я тут зріжу так. Чим гостріший секатор, тим у вас рівніші зрізи. Ну, от бачите, я цей взагалі пагін удалю. Я впевнена, що я під корінь не убрала, все одно будуть прокидатися бруньки. Але по можливості зрізи робимо максимально рівні, гарні і не залишаємо цих рогаликів. Тоді ваш кущик буде, ось, бачите, не потрібна ця гілка. І ця не потрібна. Але важко до неї, ви знаєте, я вам скажу більше, це все тут не потрібно.
Ті, хто дивиться і думають, вона не сповна розуму, то подивіться на кущі, які навколо, і ви зрозумієте, що я маю трохи досвіду, я знаю, про що я говорю. Тому не хвилюйтесь, бабусь і людей, які дуже хвилюються, відганяйте, ріжте, а потім запросите в кінці липня, в вересні, хай подивляться на ваш чудовий результат. Ну от, кущ Фрайс Мелби може виглядати приблизно так. Але ми тут можемо подивитися, якщо ще щось вас не влаштовує, тонесеньке, може якесь рідесеньке, негарне, намагаємось його також вирізати. Зробіть це краще зараз. Ось о. Бачите, він всередину, він тут не потрібний. Тут також можна обрати пагін, який виграє цю боротьбу за життя. Тут навіть можна залишити. Не захаращуйте кущі, туди не потрапляє сонечко. Ті, що вниз прямо ростуть, також прибирайте їх. Формуйте, намагайтеся саджанці формувати з раннього віку. Тоді вони будуть вас радувати, будуть максимально гарно виглядати. Ну, плюс-мінус так має виглядати ваш обрізаний кущ сорту Фрейс Мелба.